Вітаю, вельмишановне панство. Ну що, навісочка тримає. Навісочка тримає. Не сідає зовсім. Тільки що вчепив копалку, повірте, що вона важка. Копалка важка. І вона держить, навіска держить. Значить, все-таки проблема була в тім кілечку. Піднято, аби не казали, що воно на фіксаторі. Ні, фіксатор опущений. Дивіться, опускаємо. Зараз так, аби було видно, опускаємо рычажок. Хоп. І все, в яке положення поставив, у таким стоїть. Не цокає, не сідає, а тримає. Зараз ми поїдемо барабульки копати. Ще до цієї пори нічого не чіпляв. Тоді як зробив, так він стояв, не було потреби щось чіпляти, десь виїжджати. А так зараз вчепив і все. І тримає, і я це задоволений. Та де то воно би вже сіло? Воно вже таки там, як я копав вдома тут на городі, то воно взагалі підняв, поки розвернувся, воно вже сіло майже повністю. Красота. Так що діагностика і ремонт пройшли успішно. То кілечко, яке там між корпусом і циліндром. От, ого, бачите, зараз вже рычажок не підніметься. Сідай. Хоп, зафіксував. О, тепер нижче. Супер, я задоволений.
Глибоко риє, то не треба так. Глибоко. Бараболі всі в горбах. То бараболі всі в горбах, там став годину нема.
Ну та й що хотіти? Крайній рядок такий був страшненький трошки, а сюди ніби нормальні бараболі. Не знаю, що це за сорт, це рінь. Ми її називаємо рінь. Наталя вже збирає. Та тако вечірком. Один кусочок, другий, там третій, от, от все бараболь. Підкопаємо. А що хотіти, га? Проростають? А що хотіти в транспортерної копачки? Спочатку трохи буксувало, бо воно заглибоко йшло. Тут бараболька в тім горбичку і глибше її нема. А на що? А що тут рити? Там нема бараболь внизу. Воно їх всі взяло і викинуло. Я копав навіть тут на другій передачі, то воно, мені здається, краще навіть йшло. Бо це та помало просто саму бараболю відбирає. То то по пару корчів ще полишалося, треба буде взяти сапу і відрити, бо ну не бере копалка, далі можна. І так на сітку тут покинув її. Ну, А бараболі, о, цю розрізав, не знаю, якісь такі вони. У них дуже тоненька лупина, якщо їх варити в мундирі, наприклад. А як вони називаються, не знаю. Це колись нам друзі дали. Вони жовті. Ну, темп кращий. <laughs> Темп кращий, але і ці непогані. Де, де, і Джесці буде, і нам буде. Нам тих бараболь вже вистачить, а це буде на корма трохи. Та й тако. А де взяли, вже визбирали. Що там? Три, ну, чотири мішки повних, якщо брати. Трошки більше, чотири з половиною. Отак, п'ять. Зараз ще пару рядків, поки що місяць не сильно загас. Ще підемо пару рядочків зараз. Треба трошки заглибити. Трошки заглибити. Бо щось мені пару бараболь урізало. Ай, привіт.
Я думаю, що він буксує. Ніби передок включив, і кардан крутиться. А я ж тріщотки відкрутив, як сіно згрібав, розумієш? Та нічого треба закрутити, та передок не тягне зовсім. Коротше, народ, оце я копав тут на підйом, то, що він пробуксовував, це я без передка копав. Так що триста п'ятдесят, триста п'ятдесят піде, потягне. Думаю, щось не грає, то є ж ці. А, це сила. Тріщотки повідкручував. Ну а що ж? Зараз я їх закручу. О. Зараз я возьму шестигранку. Утім. Я думаю, ну та як це? Що це це за буксування? Треба ще заглибити. Бо він що, вона щось тут шкереберть пішла поверху. Що це таке збуксує? Щось, щось таке не може бути, бо вона. Би він буксував на, на такі, на такі місцевості. Не може він так буксувати. А він бере і буксує. А то ж тріскачки я не закрутив. Все, тако, раз, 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 раз. Все, зараз буде гребти ще з тої сторони. З того боку. А. Ну, там є блок-, блокіровка у триста п'ятдесятому, то він не повинен буксувати. Та і заїжджав я сюди, щось мені так воно передок підняло, я думаю, щось воно не керує тим передком. Хм. Вроді включив. Глипнув, кардан крутиться, то ж кардан від коробки. Я перше виключив кардан, а він не крутиться.
Все. Секунда діла. Хаби краще, але я вам скажу, що ці тріщотки набагато надійніші. Хаби попукають до дупи ті хаби. Так, значить, що ще? Треба тепер ще зробити її глибше. І опустить. Отаку от. Я ж замілив там перші ті ряди. Дивився, воно, ух, буксує, думаю, блін, глибоко бере. А то не глибоко бере. <laughs> Це сіл. А це сіл. Це комедія з цими тракторами. Зараз буде друге діло. О! Ну що ти? Ну що ти, валиш? Мой бри.
Фу! Порохи. О! Порошня страшна. Отак. Повний привід, то є повний привід. І най хто що каже. Навіть чути не хочу, що тягне, хватає. А от є такі моменти, що от не хватає. І все, добре, збираємо ми ще це. І на сьогодні досить. А то завтра. Чи, чи коли-небудь. Ну та й дві, а ну покажи тут. Та й що хотіти в цих бараболь? Не, ні? Але є м'які, а це м'які, це не від, не від жари, це, це хвороба. Котрі м'які, ці тверді, тверді. Котра м'яка бараболя, це вона хвора. Це є хвороба. От того чорта треба позбутися. Бачите, що робить з картоплі? Барабольки пробиває. Це все, це бараболя буде гнити. Худоба її з'їсть. Коротше, на другий рік тут буде кукуруза під гербіцидом, краї раундапом, всі. Я цей перей винищу. Інакше ні, інакше ми його не збудемося тут. Все, збираємо, час.
Такі барабульки. Може бути.
Отаке. Все, зараз визбируємо. І з картопелькою все.
Отаке відео. Отаке, отакий урожай, отака рінь. Пишіть в коментарях. Добрий, недобрий. Почитаємо. <laughs> Всім миру, добра, злагоди, завжди залишайтесь людьми. До нової, до скорої зустрічі. Пока-пока.